В нас, правда, молодець.
Ну що, давай?
Так.
Давай, готовий?
Готовий.
Читаємо заклинання. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Томки, поспішай. І ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Всі увага! Кого бачимо?
Кого ми бачимо? <laughs> Ми бачимо Настю!
Ой, куди це я попала? Де це я?
Як де це? Ти бачиш Левка Дурка і Аеліту. А це означає, що ти потрапила на нашу передачу «Цьомки на добраніч». Ой, а я бачу, що ти одягнена в тапочках і зовсім по-домашньому.
Так. Такі домашні.
Ти...
Ти вдома була, правда, мабуть? Я думаю, що вже вечір ти була вдома. А як сталося, ти почула, що тебе щось підхопило, так? І понесло.
Так.
Ти не перелякалася?
Ні.
А чим ти займалася вдома?
Я малювала малюнок.
Вау! А, а можна, можна я потримаю?
Ой!
Добре.
Ой, а, а можна я нашим юним глядачам цей малюночок покажу?
Можна.
Увага! Подивіться. Подивіться. Це малювала наша Настінька. Будь ласка, тримай поки що, потім я його ще.
Настуся, яка ти молодець, яка ти талановита. Але я знаю, якщо дівчинка талановита, то вона талановита у всьому.
О, все.
І я знаю, що наша Настуся дуже талановита. Вона не тільки любить малювати, а ще вона любить співати.
О, співати.
Ти можеш нам заспівати?
Можу.
Можеш. А про що буде пісенька?
Про зиму.
Про зиму. О, якраз так.
О, якраз доречно, тому що всі так хочуть зими, хочуть сніжочку. І це дуже буде доречно. Будь ласка, давай я потримаю, а ти так гарно собі, як хочеш, можеш співати для наших глядачів.
А давай, Левчику, зааплодуємо. І не тільки ми будемо аплодувати, але оплесками будуть вітати нашу гостю глядачі. Ну що, готові?
Усі разом. Поклепали.
Ось зійшла зима в танок, вітром дунула сніжок, заплила узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на віках. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно. Грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Як хурделиця гуде, многі літа втім веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі, мов квіти. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунків повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні брала лісі лози. Місяць дивні коржі у кришталеві діжі, наливає келихи морози. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, їх мороз сніжинки меле, з новим щастям рідна земле. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. О, щедрик, святий рік, о, щедрик, святий рік, о, щедрик, новий рік, о, щедрик, святий рік.
Як гарно, яка гарна
Дуже гарна пісня. Вона всім створила настрій, усім діткам, які вони аплодують. Подивіться, послухай, ти чуєш, Насіка, як вони аплодують?
Я чую, чую, як аплодують, мені аж в правому вушку закладає. Настусику, я знаю, що ти уже ходиш в перший клас, так? А скільки тобі років, скажи глядачам, я ж то знаю.
Шість.
Шість років. Ха! Настуні шість років, а вона вже така талановита, так гарно вміє співати. <laughs> Молодець. Дякую, що ти нас потішила гарною пісенькою. Левко Дурко і Аеліта кажуть тобі муа, цьомки. <laughs>
Так, але ж не можна її відправляти додому у цих домашніх таких тапинках. Треба нашим друзям-цьомкам сказати, що вони негайно її доставили додому.
Так, Настусику, я думаю, тобі не дуже хочеться сідати в автобус в тапочках, правда? <laughs> Тебе зараз наші цьомки віднесуть додому. Ми зараз цьомок попросимо.
Так.
Так, ну що, готовий, Левчику?
Тримай малюночок, ще покажеш своїм рідним усім, добре?
Тримай свій малюночок. М-м, а що ти віддав малюночок? А я думала, Настя нам по... А ну, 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 кажи, що ти кажеш?
Хочете, подарую вам.
Так, я дуже хочу.
От яка добра дитина!
Ось такий малюночок подарувала нам Настічка.
Добре.
Ось так, це вже буде мій подаруночок. А зараз ми, Настусю, тебе відправляємо додому. Ти готова? Левку, ти готовий?
Так.
Давай пригадай слова, щоб ти нічого не забув.
Я слухаюсь тебе, бо це цьомки тебе дуже слухаються, а я повторюю за тобою, будь ласка.
Бо, бо ти розумієш, якщо ми щось можемо сплутати, Настю віднесуть не додому, а невідомо куди, десь на північний полюс.
Нічого, я думаю, що вона потрапить додому, тому що її там чекають.
<laughs> А Настуся нічого не боїться, вона молодець. Ну що, давай, відправляємо. І <clears throat> дякуємо, було приємно.
Емо. Приємно.
І надіємось, взаємно.
Ємно.
А тепер попросим цьому
Цьому.
забрати тебе додому.
Додому.
Левчику, я, я тобі